Я ж вам обіцяла показати кавуни. Зараз покажу вам. Ми ж їх зібрали вчора. 7 штучок. Там, по-моєму, 2 чи 3 вони вже почали пропадати. Ну, ми, якщо чесно кажучи, давно вже садили кавуни. Сорт Огоньок називається, це ще моя бабуся садила. Вона казала, для наших от регіонів, для Сумської, Чернігівської, Полтавської області дуже підходить цей сорт. І ми в цьому році посадили. Я була в Сумах, в Епіцентр заходила і купила там сімена. Думаю, ну посадимо, подивимося, виросте, виросте, ні, так ні. А воно, знаєте, трошки вродило, да такі вони гарні, такі солодкі. Зараз покажу. А от і наші кавуни. Ми вчора один уже взяли, і оце в нас залишилося 6 штучок. Цей, бачите, трошки лопнув, ну, треба буде з'їсти. Ну, ми не дуже їмо, тому що, в принципі, кавун, він піднімає рівень глюкози, але так, потрошку можна. Як хочеться дуже, то можна цього. Клас. Мені подобається. Вони оце розрізаєш їх, а вони аж хрумтять, аж тріскаються. Хоча це, бачите, зовсім невеличкі два, але вони всі вже достигші і такі серединка, мов така цукрова. Клас.